Друзі, всім привіт! Сьогодні ви на уроці математики. З вами мене звати Індіго, ви на каналі Школа. Сьогодні ми трохи згадаємо, або хто ще не знає, ознайомимося з дробами. Але просто подивимося, які типи бувають і що вони означають. А вже більш детально я розповім у наступній частині. Тому давайте згадаємо, які дроби є. Взагалі є будь-які дроби. Наприклад, є отакий ось дроб 1 друга. Є багато там 2 третіх, 3 третіх, 10 сотих. Можна багато таких придумувати, але головне, давайте зараз запам'ятаємо, що напишемо тут 1 друга, наприклад, і поставимо тире 1, 1, одиничка вгорі, це чисельник. Чисельник. А внизу це знаменник. Знаменник. Це потрібно знати, бо це потрібно знати. А посередині риска дробу, яка означає знак ділення. Тому, наприклад, я тут написав ось 3 третіх. Давайте знову повторимо. 3 третіх дорівнює 3 третіх дорівнює 1 ціла. Тому давайте намалюємо тут ось таку ось піцу і розділимо там її на 4 частинки. І візьмемо з неї там одну. З'їли її, відірвали, відняли, відкусили. І це дорівнює ось такий кружочок, де ми взяли одну частинку. Це дорівнює 1 четверта. Тому, якщо ми напишемо 4 четвертих, то це буде означати, що ми всю піцу з'їли. А якщо напишемо, що знову ж таки 1 четверту, то тільки один кусочок з'їли. Це треба запам'ятати також. І І тепер ми давайте намалюємо знову ж таки ось таку ось піцу. Поділимо її на 4 частинки. І ми самі зробили дріб. Давайте згадаємо, що угорі у нас чисельник, а внизу знаменник. Унизу знаменник показує, наскільки частин поділена наша піца. Ну, або там щось, прямокутник, квадратик. А вгорі чисельник показує, скільки частин взято. Тому якщо ми ось намалюємо ось такий от кружечок і візьмемо тут два кусочка, то це вийде дріб 2/4. І давайте поговоримо про ціле. Що, наприклад, зараз витру, що є там, що є 3/3, наприклад. І 3/3 це дорівнює одне ціле. Тобто, якщо буде приклад 3 і 2/3 додати 1 з 1/3, то це буде, то ми додаємо спочатку цілі, це буде 4. Але у нас ще є дроби, а тут 2 ми додаємо тільки чисельники. 2 додати 1 буде 3, знаменники ми не додаємо. І вийде 3/3, а ми знаємо, що 3/3 це одне повне, тому у відповіді ми отримаємо там 5. Ось. Ось ми далі ми ознайомимося, як знаходити і все інше. Ну, приклади будемо рахувати у наступній частині. Це було просто ознайомлення з дробами. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!